Добрий день, шановні українці! Мене звати Бойко Олександра, і зараз я вам розповім про театр. Початком мистецтва світу є театр, і він має бути таким, яким повинно бути суспільство. Ці слова належать відомому реформатору українського театру, народному артисту України, актору, режисеру Лесю Курбасу. Саме він дав поетичну назву «Березіль». Назва театру підкреслювала його мету і завдання – стати буйною весною нового українського мистецтва. Зараз театр має назву Харківський державний український академічний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Колектив театру було засновано у 1922 році 31 березня у Києві, але згодом у 1926 році його було переведено у Харків, тодішню столицю. Вже майже 100 років театр живе і працює за адресою Сумська, 9, де ми з вами зараз і знаходимося. Під керівництвом Курбаса променіли такі молоді акторські таланти, як Бучма, Крушелицький, Ужвій, Бортник, Гірняк, Антонович та багато інших. Але цей розвиток був жорстоко перерваний тотальними репресіями радянської влади і почалася доба розстріляного відродження. Наприкінці 1933 року Леся Курбаса було звільнено із посади художнього керівника театру, а згодом заарештували та відправили на Соловки. 3 листопада 1937 року Леся Курбаса та його колегу Миколу Куліша було розстріляно, і після цього покотилася лавина жорстоких репресій на акторів театру «Березіль». Не оминула вона і Наталію Ужвій, талановиту акторку, геніальну, різносторонню жінку. Пережила вона репресії чоловіка Михайла Семенка, братів, переслідування її із сином радянською владою. Під тиском людей із органів вона була вимушена підписати колективний лист, що засуджував творчий метод її керівника Леся Курбаса. Померла в 1986 році. Йосипа Гірняка, березільського актора, називають емігрантом. Але чому? Після арешту і в'язниці, концтабору доля завела актора на чужину, у Австрію та Німеччину. Там він грав в театрі для українських біженців. В 1949 році він із своєю дружиною Олімпією Добровольською переїхав до США. У Нью-Йорку вони заснували і очолили Український театр. Протягом життя Йосип Гірняк зіграв понад 170 ролей і поставив 65 вистав. Януарій Бортник та його дружина Ганна Бабіївна теж були репресовані.
Він увійшов у театральну історію як актор, режисер, драматург і продовжувач справи свого вчителя Леся Курбаса. В 1937 році його заарештували і згодом репресували, а дружину відправили у табір, а їхню дитину – в дитячий будинок. Після повернення Ганни вона забрала доньку із дитбудинку, і вони проживали у Харкові до кінця свого життя, а Ганна Бабіївна до кінця життя грала в театрі. На прикладі цих театральних діячів ми можемо прослідкувати вплив радянського терору на долі людей, на розвиток театру. Але, на жаль, творчий і життєвий шлях кожного із них був жорстоко знищений кривавою рукою тоталітарного режиму. В театрі є музей, який присвячений Лесю Курбасу та акторам театру «Березіль». Але наразі він не працює через вторгнення Російської Федерації. Але працюємо ми для того, щоб підтримувати наших захисників і зберігати традиції нашої батьківщини. Давайте робити це разом.